Сказати, що ми були трохи збентежені, це взагалі нічого не сказати. П'ять років різниці між тим, що заявлено у лоті, і тим, що є м, на шилдику. І взагалі теряємо дар мови. Бо це аж ніяк не трьохлітровий дизель. Поки автівка буде стояти десь на якоїсь транзитній площадці, поки будуть перероблятись документи, загальні витрати будуть составляти приблизно шістсот п'ятдесят — сімсот п'ятдесят доларів, а може навіть і більше. Будь-яка інформація, яка представлена на, в лотах на аукціоні, що Copart, що е, Insurance Auto Auction, тобто ай ай, так би мовити, е, будь-яку інформацію треба перевіряти. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І сьогодні я хочу повернути на наш YouTube канал тему, яка, якої дуже давно, дуже довго не було на нашому YouTube каналі. Це тема, це проблема, яка стосується підводних каменів при підборі, купівлі авто з американських страхових автоаукціонів. І сьогодні буде дуже два цікавих лота. Сподіваюся, вони будуть для вас і цікаві, і корисні. Ну що, погнали! І так, друзі. Останнім часом на ринку подбору купівлі авто з страхових аукціонів Сполучених Штатів Америки з'явилося дуже багато пропозицій стосовно, що ось, друзі, вам дешеві послуги, дешеві кнопки, будь ласка, беріть, купуйте, заробляйте, або купуйте собі, або заробляйте і купуйте комусь, ось вам аккаунти, ось вам кнопки, все робіть, все чудово, нам лише нашу трошечки комісію. Все добре, але, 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 треба розуміти, що м, за е, цим всім стають дуже м, великі, можуть, можуть стати дуже великі проблеми. Бо, м, щоб е, відповідно і безпечно, і вигідно грати, купувати автівки на американських страхових автоаукціонів, треба дуже багато чого знати, дуже, дуже багато чого вміти і мати досвід. І знати, на що звертати увагу, щоб не попасти на гроші самим та не м, е, е, довести, щоб попали на гроші ваші замовники або друзі, або знайомі, хто через вас купує такі автівки. Ну що ж, сьогодні розберемо, розберемо два конкретні лоти. Сподіваюсь, вам буде дуже-дуже цікаво. І так, в нас є, хто дивиться на наш канал постійно, хто знає, що ми робимо, як ми робимо, три пакети послуг. Пакет послуг під ключ, коли ми робимо все від підбору до ремонту запчастини, постанови на облік. Пакет, пакет послуг стандарт, коли ми робимо підбір, купівлю, доставку, розмитнення, а вже ремонт запчастини, постанову на облік людина робить сама. І пакет послуг профі. От ті самі дешеві послуги, які коштують лише двісті п'ятдесят доларів для замовника. І у цьому пакеті підрозумівається, що людина сама підбирає собі лот, сама його перевіряє, сама дає оцінку, сама е, виваговує усі можливі ризики і м, приймає рішення щодо купівлі того чи іншого лоту. І так, до нас е, нещодавно звернулися м, два замовники, і е, один це був замовлення на джип е, Grand Cherokee, інше на джип Compass. Обидва замовлення по пакету профі. І ось нам люди м, скинули лоти, і що ми знайшли цікаве. І так, перше. Перший лот, ось ми бачимо, в нас джип Grand Cherokee Limited. Дуже цікаве авто, таке собі незвичний колір і зовні, і колір е, салону, гарна комплектація, все-все чудово. Ну, по-перше, ми бачимо, що лот в нас предстоящий, що в нас нема дати торгів, і це дуже м, часта помилка, коли е, люди скидають такі лоти, вони їх роздивляються, вони їми цікавляться. Так, це можливо робити, але ми ніколи не знаємо, коли ж саме цей лот буде грати і взагалі, а, а буде лі. Бо такий лот можуть і зняти з торгів. Так, це буває. Але це не головне. Головне, що людина розглядає безпосередньо лот дизельний. Тобто її цікавить трьохлітровий дизель. Ось скидає лот, ми дивимося так, кажемо, цей лот ще без дати торгів, але давайте подивимося, що ж ми взагалі маємо. І бачимо, що в нас ще скритий ВІН-код, ми не можемо подивитися історію автомобіля. Так, добре, будемо чекати більш, більш, ближче до торгів.
Але перше, на що ми звертаємо увагу, це рік. У лоті вказано дві тисячі вісімнадцятий рік, е, безпосередньо заявлений, але часто буває, що автівки на аукціонах йдуть на один рік старші. Добре, дивимось шилдик. І якщо ми шилдика не бачимо, то ми е, е, мовчки рахуємо, що автівка на год старіша, або беремо Carfax, або робимо і те, і інше, бо по Carfax теж не завжди можна чітко зрозуміти, що це автівка е, саме цього року, а не е, виготовлена наприкінці минулого. І так, дивимось шилдик, ставимо наш якість, збільшуємо, і що ми бачимо? А ми бачимо, друзі, те, що ми бачимо, я був навіть збентежений, бо такого я ще на аукціоні не бачив. У лоті в нас заявлений вісімнадцятий рік, а на шилдику стоїть дев'ятий місяць тринадцятого року. Сказати, що ми були трохи збентежені, це взагалі нічого не сказати. П'ять років різниці між тим, що заявлено у лоті, і тим, що є м, на шилдику. Ну, це взагалі незрозуміло, а що це воно таке. А, далі. Колір. Колір на дверцятах і колір на безпосередньо кузові автомобіля. Він теж різний. Незрозуміло, а що це таке. Ідемо далі. Звертаємо, вже почало цікаво, звертаємо увагу. Людина цікавиться трьохлітровим дизелем. Шукаємо, відчиняємо підкапотку, дивимося, що щоб тут не було розібрано, щоб не було якихось скритих пошкоджень. І взагалі теряємо дар мови. Бо це аж ніяк не трьохлітровий дизель. Це суперчарджер Хемі. Друзі, слів взагалі бракує. Порівняємо навмисно, заздалегідь підготовив вам лоти, щоб можна було порівняти. Ось як виглядає три літри дизель на джип Grand Cherokee. Ось вам у лоті три літри дизель. А ось як виглядає шість і два літри Supercharger Hemi. шість і два літри бензинове паливо. Друзі, ви будете питати, як це взагалі таке може бути? Що це за м, дурість? Може, це якась помилка, може, там аукціон може там нести якусь, нести якусь відповідальність чи будь-що. Саме для того, щоб розвіяти якісь ваші думки, що а, цю помилку може можна виправити, або якщо таку купити автівку, то її можна повернути, це будь-що. На головній страниці, сторінці аукціону, звісно, коли заходимо під паролем, опускаємось донизу, знаходимо, я далі буду російською, бо у нас сайт на російськомовному сторінці. Так, условия использования. Нажимаем, у меня уже переходы все стоят. Переходим на страничку условия использования, опускаемся пункт семь под пункт пять. Ни компания Copart, ни какие-либо поставщики доступа в интернет не несут ответственности за неправильный или неточный ввод информации, человеческие ошибки и прочее, прочее, прочее. Также переходим, вот здесь есть положение и условия для участников. У меня заранее все это открыто. Опускаемся ниже. Отказ от ответственности. Компания Copart и ее продавцы транспортных средств явным образом отказываются от ответственности за точность и полноту любой информации, предоставляемой участниками в отношении транспортных средств, будь то в письменной, устной форме или форме цифрового изображения. Так, друзі, що це все означає? Означає це все, що будь-яка інформація, яка представлена на, в лотах на аукціоні, що Copart, що е, Insurance Auto Auction, тобто ай ай, так би мовити, е, будь-яку інформацію треба перевіряти. І якщо ви бажаєте дивитись лоти самостійно, ви маєте розуміти, що треба звертати увагу геть на все. І ніякої відповідальності за ту інформацію, яка вказана в лотах, або за наявність ключей, навіть якщо вони і є на фото, будь-за що аукціони не несуть. І зараз це у нас був перший лот, а наступним лотом я вам хочу показати ще більш м, цікавий випадок, який треба дуже ретельно знати, дуже ретельно звертати на нього увагу, бо халепа може бути і дуже-дуже велика. Отак, погнали розбиратися. Лот номер два, аукціон Insurance Auto Auction. І так, ось у нас цей аукціон. Знов таки, звертається до нас людина, скидає ось такий лот. До, до речі, відео ми записуємо сьогодні, шістнадцятого травня, і лот грає саме сьогодні. Ось такий джип Compass Latitude двадцять другого року випуску.
До речі, по шилдику ми знов-таки пер-, все перевіряємо. І це в нас, зараз збільшимо, ось можете бачити, третій місяць дві тисячі двадцять другого року, все чудово, лот по шилдику є таким, який він заявлений, все зрозуміло, два і чотири літри, повний привід, комплектація Latitude, трохи стріляна безпека, але знов-таки це в нас пакет послуг профі, людина ви-, вибрала для себе такий лот, пробіг шість тисяч п'ятсот шістдесят дві мілі, все чудово, можемо купувати. Добре. Але, лот, лот, до речі, грає сьогодні, але ж, звісно, незважаючи на те, що пакет профі, незважаючи на те, що м, людина сама має все перевіряти, ми вс-, все ж таки суто по-людськи страхуємо, перевіряємо і дивимося, щоб людина не допустила якоїсь фатальної, незбіжної помилки. І що ми маємо? До речі, останнім часом на аукціоні Insurance, якщо ви ось тут унизу ставите російську мову, а не англійську, то відображення трохи суміщується. Строки документу про право власності, строки, строки положення. От можете бачити, що трохи воно одне налазить на інше. Ми бачимо, що лот у нас в Нью-Йорку, стандартний документ ем ве дев'ятсот сім а, стандартний документ про ось він, купівлю такого автомобіля, і ніяких начебто проблем з цими тайтлами, з цими сертифікатами не должно бути, бо куп-, таких автівок вже куплялося мільйони. Добре, але в нас є ще одна строка, якась помітка. Вона навіть не помітна на загальному обсязі, ми її підсвітимо трохи. Ось вона. І ось тут вона дублюється. Я навмисно відкрив заздалегідь сторінку, де вже ось тут, унизу, я перейшов на англійську мову, щоб у нас було краще відображення. Дивіться, документ про право власності ем ве дев'ятсот сім а, але в нас є якийсь допис, якась помітка. Ось, ось вона. джі нуль вісімдесят п'ять вісімдесят п'ять джі. І тут вона в нас трохи нижче теж дублюється. Начебто нічого страшного, ну якийсь там код, якась помітка.
Бог його знає. Лот і лот, ви бачите, в нас горить зелене світло, ми можемо купувати цей лот. Ось на російській версії ви можете делать ставки, совершать покупки, все добре, все чудово. Але, а ось тут оте саме пресловуте, але е, не зрозуміло, що це за код такий, і все, що не зрозуміло на аукціоні, треба або взагалі не розглядати, не купувати, якщо ви не знаєте, що це таке, або дуже ретельно перевіряти. Ми пішли по, спочатку по другому шляху, ретельно перевірили, а що ж це за такий код. І виявилось, ми через наших партнерів, через Америку відправили запит, перевірили по американських базах, що це таке. І виявилось, що, на, що це авто на цей час є у незнятому банківському залозі. Ось так. Тобто це авто, яке у... можна купити, можна придбати, але у тому вигляді, як воно є зараз, ви її не зможете експортувати зі Сполучених Штатів. Щоб це зробити, треба зняти банківське обтяження, дооформлювати усі папери, що стосуються відміни банківського залогу. Папери, які мають бути оформлені, що так, залог погашений, всі, всі кредити сплачені, все-все добре. Переробити ці документи, це зовсім легально робиться, але це гроші і це час. Попередньо по цьому лоту партнери сказали, що додаткові витрати замовника по часу будуть приблизно біля трьох місяців, може трохи швидше, може трохи довше, це невідомо, конкретики ніхто не дає, буде як буде. Це по часу. І по грошах витрати на переробку паперів, документів та на стоянку весь цей час, поки автівка буде стояти десь на якоїсь транзитній площадці, поки будуть перероблятись документи, загальні витрати будуть составляти приблизно шістсот п'ятдесят — сімсот п'ятдесят доларів, а може навіть і більше. І час. Ось, друзі, я вам сьогодні на прикладі саме цих двох лотів показав, що треба дуже ретельно на все звертати увагу, треба дуже ретельно перевіряти всю інформацію, яка надається у лотах і в інкодах. І відповідність е, е, року виготовлення, то те, що заявлено безпосередньо у лоті зверху, і те, що є по факту на шилдики. Якщо не бачимо шилдик, або брати Carfax, або відразу рахувати, що це авто старіше, ніж воно заявлено, відповідність заявленої інформації по двигуну, як було у нас на джипу, що заявлено трьохлітровий дизель, а по факту це шість і два хемі бензиновий двигун. Це геть різне розмитнення і ще й на п'ять років старіша автівка. Ну, тобто там то взагалі з цим джипом то якась халепа, то мені здається, що то взагалі якесь ліплене авто з, зібране з, з деяких. Не знаю, що це таке взагалі. Е, або авто після угону, не знаю. Е, ну, купляти таке авто сто відсотків неможливо. Це, це буде халепа. І на прикладі іншого джипа це, що стосується обтяжень банківських, банківського залогу, що не можна купляти, або зовсім не так, можна купляти такі автівки, але з холодною головою і розуміти, що такі автівки дорого купляти не можна, бо у вас будуть додаткові витрати і по часу, і по грошах. Так що, друзі, сподіваюся, що це відео було для вас і корисним, і цікавим. І дуже сподіваюся, що ми почерпнули щось таке у сьогоднішньому відео, що дозволить вам у майбутньому купляти, якщо ви намагаєтесь і збираєтесь підбирати лоти самостійно, купляти такі автівки безпечно. Ну а якщо комусь потрібна допомога у подборі, купівлі, доставці, доведенню до ладу таких автівок, то, будь ласка, звертайтеся, з радістю вам допоможемо, проконсультуємо і все зробимо, щоб ваша автівка була і безпечною, і корисною, і вигідною, і перш за все, щоб ви отримали максимум позитивних емоцій від вашого нового автомобіля. Дякую всім за перегляди. До нових зустрічей. З вами був Олександр Метолиди, автопроект Харків. Все буде Україна!